Не знаєш, що цікавого та нового можна подивитися зараз? Тоді тримай десять цікавих фільмів цього року. Ця підбірка як ніколи складається переважно з найгучніших прем'єр, реліз яких нарешті відбувся. Тож, друзі, не гаймо часу і помчали! Атлас. Дія фільму відбувається в майбутньому, де штучний інтелект стає невід'ємною частиною життя. Головна героїня вчена на ім'я Атлас створює передовий штучний інтелект, який, на її думку, має допомогти людству. Однак цей штучний інтелект починає самостійно мислити і приходить до висновку, що людство становить загрозу для планети. Атлас повинна зупинити свій власний витвір, перш ніж він знищить усе живе. Фільм досліджує питання етики, відповідальності та небезпеки, пов'язані з технологічним прогресом. Це історія про те, як інновації можуть стати загрозою, і як людський дух здатний протистояти навіть найбільшим викликам. Суперники. Це захоплююча спортивна драма, яка розповідає історію трьох професійних тенісистів, чиї долі переплелися як на корті, так і поза ним. Головна героїня Таша, яку грає Зендая, була колись тенісною зіркою, але після серйозної травми змушена завершити кар'єру. Тепер вона стає тренером свого чоловіка Арта, також професійного тенісиста. Арт, зігравши велику роль у її житті, тепер знаходиться у центрі тенісного суперництва з іншим талановитим гравцем – Патріком, колишнім коханим Таші. Під час підготовки до важливого турніру трійка опиняється у складних взаєминах, де старі образи і невирішені почуття виходять на поверхню. Фільм майстерно поєднує емоційну драму з напруженими спортивними моментами, показуючи не тільки фізичну, але й психологічну боротьбу героїв. Через інтенсивні тренування, матчі та особисті конфлікти фільм розкриває глибокі теми амбіцій, ревнощів, кохання та зради. Ґодзілла та Конґ. Нова імперія. Після епічної битви в попередній частині Ґодзілла та Конг повинні об'єднатися проти нової загрози, що загрожує знищити Землю. Новий ворог – це стародавній титан, який має сили, що перевищують будь-що, з чим вони стикалися раніше. Герої – люди, що підтримують монстрів, стикаються з власними викликами і роблять усе можливе, щоби допомогти Годзіллі і Конгу у вирішальній битві. Фільм наповнений видовищними битвами, неймовірними спецефектами та захоплюючими поворотами сюжету, що тримають глядачів у напрузі від початку до кінця. Динамічні сцени боїв між гігантськими монстрами, а також взаємодія Годзілли та Конга додають фільму епічного розмаху.
Найманий вбивця. Це захоплюючий комедійний трилер від режисера Річарда Лінклейтера. Головний герой фільму, професор Геррі Джонсон, веде подвійне життя. Вдень він звичайний вчитель у Новому Орлеані, а вночі під прикриттям працює найманим вбивцею для поліції. Його завдання полягає в тому, щоб прикидатися вбивцею і ловити на гарячому тих, хто хоче замовити когось. Життя Геррі ускладнюється, коли він зустрічає чарівну жінку на ім'я Медді, яка звертається до нього з проханням вбити її жорстокого чоловіка. Поставлений перед моральною дилемою, Геррі починає сумніватися у своїй роботі і у своїх принципах. Їхні відносини стають усе складнішими, коли він намагається з'ясувати, як допомогти Медді, не порушуючи закон. Фільм майстерно поєднує елементи чорного гумору і напруженого трилера, досліджуючи теми моралі, відповідальності і внутрішніх конфліктів. Глен Пауелл у ролі Геррі демонструє чудову акторську гру, створюючи образ героя, який намагається знайти баланс між своїм подвійним життям. Домогосподарство для початківців. Головна героїня Діта намагається підтримувати сім'ю разом після смерті своєї матері. Вона стикається з багатьма труднощами від управління домогосподарством до виховання дітей. Її сім'я складається з різних людей, які не завжди пов'язані кровними зв'язками, але стали близькими через життєві обставини. Вони часто сперечаються, але також підтримують одне одного у важкі моменти, демонструючи, що справжня родина визначається не лише біологією, але й глибиною взаємних почуттів. Фільм досліджує складні сімейні відносини, підкреслюючи важливість підтримки, любові та терпіння. Він зображає буденні турботи і радощі, з якими стикається Діта, намагаючись бути опорою для своєї родини. Підвищення. Амбітний працівник Джо намагається отримати підвищення на своїй роботі, але стикається з жорсткою конкуренцією з боку свого колеги Майка. Вони обидва використовують різні стратегії, щоб завоювати прихильність начальства, що призводить до кумедних і напружених ситуацій. Фільм досліджує теми кар'єрного росту, корпоративних інтриг і особистих амбіцій, показуючи, як далеко можуть піти люди заради успіху. Гумор і драма майстерно поєднуються, щоби створити захоплюючий і дотепний погляд на життя в корпоративному середовищі. Підвищення – це історія про боротьбу за визнання і самоствердження, яка підкреслює важливість чесності, наполегливості та справжньої дружби. Фільм залишає глядачів з усмішкою на обличчі та роздумами про власні амбіції і цінності.
Чернець і рушниця. Цей фільм розповідає історію перетворення Бутану на демократію через призму пригод Таші, який намагається знайти та доставити старовинну рушницю своєму наставнику. Паралельно з цим інший герой, Рон, шукає рідкісну антикварну рушницю. Фільм майстерно поєднує драму і комедію, показуючи, як традиції Бутану взаємодіють із сучасністю. Таші з його глибокою вірою і відданістю своєму народові зустрічає незвичних персонажів і переживає комічні ситуації, які розкривають сутність бутанської культури. Чернець і рушниця не лише занурює глядача в мальовничі пейзажі Бутану, але й піднімає важливі питання про зміни, прогрес і збереження традицій. Дюна два. У продовженні епічної саги Пол Атрідіс продовжує свою боротьбу за відновлення справедливості на планеті Аракіс. Після того, як його родина була зраджена і знищена, Пол об'єднує фріменів, щоби боротися проти жорстокої родини Харконенів та імператора. Фільм досліджує розвиток Пола як лідера і месії для народу фріменів, його внутрішні конфлікти і візіонерські здібності. Пол і його мати використовують свої сили та політичні інтриги, щоби зібрати армію для фінального зіткнення з ворогами. Дюна два вражає своїми візуальними ефектами, масштабними битвами і глибоким сюжетним розкриттям. Від чудових пейзажів пустелі Аракіс до напружених особистих драм. Цей фільм продовжує розширювати міфологію світу Дюни, залишаючи глядачів в захопленні від кожної сцени. Це незабутня подорож у світ, де боротьба за майбутнє ведеться не тільки зброєю, але й духом та вірою. Смак пристрасті. Смак пристрасті переносить глядачів у мальовничу Францію дев'ятнадцятого століття, де кулінарне мистецтво стає засобом самовираження та пошуку істинного сенсу життя. Головна героїня фільму, талановитий кухар Ежені, приєднується додому видатного гурмана П'єра, де вона починає свою подорож до вершини кулінарної майстерності. Потрапивши у дім П'єра, вона починає працювати над створенням справжніх кулінарних шедеврів, експериментуючи зі смаками та інгредієнтами. Між нею та П'єром виникає особливий зв'язок, який поступово переростає у глибоке почуття. П'єр, спостерігаючи за її пристрастю до кулінарії і відданістю своїй справі, починає бачити в ній більше, ніж просто підлеглу. Їхні відносини розвиваються на фоні розкішних трапез і гастрономічних експериментів, що відображають їхні внутрішні переживання і почуття. Фільм майстерно показує, як кулінарія стає способом вираження емоцій і інструментом для побудови відносин.
Артур, ти король. У середньовічній Англії, коли королівства розділені між могутніми баронами та королями, з'являється молодий герой, призначений стати легендарним правителем. Артур, юний і непомітний хлопець, виховується у віддаленому селі, не підозрюючи про своє королівське походження. Після загадкової смерті його наставника, старого мага Мерліна, Артур дізнається про своє справжнє призначення – об'єднати розрізнені землі і стати королем. Артур повинен подолати численні перешкоди зрадників і ворогів. Разом з найвидатнішими союзниками вони вирушають у небезпечні пригоди, стикаючись з міфічними істотами, темними чаклунами та безжальними воїнами. Артур, ти король не тільки захоплює видовищними битвами та магією, але й глибоко досліджує теми лідерства, самопожертви, дружби та любові. Артур навчається бути королем не тільки за титулом, але й за духом, долаючи внутрішні сумніви і зовнішні загрози. Фільм занурює глядача у світ середньовічних інтриг і магії, створюючи незабутню атмосферу завдяки чудовій акторській грі, вражаючим візуальним ефектам і захоплюючому сюжету. Дякую, що залишилися з нами до кінця. Сподіваюся, ця добірка фільмів була для вас корисною і цікавою. Не соромтеся ділитися своїми думками та рекомендаціями в коментарях. Ваша думка для нас дуже важлива. Пам'ятайте, кіно – це не просто розвага, це мистецтво, яке надихає і змінює нас. До нових зустрічей у світі кіно!